Японська народна казка "Жадібна господарка". Якось до невеличкого сільського готелю завітав бродячий торговець. Він ніс великий мішок та коробку з товарами. Жадібна господарка готелю побачила товари і захотіла забрати їх собі. Вона відвела торговця до кімнати, а сама побігла до чоловіка спитати поради. "Ти хочеш, щоб товари стали твоїми?" – запитав господарку чоловік. "Це дуже легко зробити. Нарви трави мьога, звари її та підклади в їжу, яку ти подаси торговцю на вечерю. Хто покуштує трави мьога, той про все забуває. От і торговець забуде про свої товари". Господарка так і зробила. Пішла в сад, нарвала там трави мьога, зварила її та підклала в усі страви. Торговець з'їв вечерю і нічого не помітив. Тільки в голові у нього трохи запаморочилося і захотілося спати. Він пішов до себе в кімнату, ліг і одразу ж заснув. Вранці він прокинувся ще до світанку та пішов з готелю. Жадібна господарка негайно кинулася до його кімнати, але кімната була порожня. "Дарма я варила твою траву мьога", – закричала господарка чоловікові. "Торговець пішов і нічого не забув". "Не може такого бути", – здивувався чоловік. "Хто поїсть трави мьога, обов'язково про щось забуде, шукай краще". Господарка знову пішла до кімнати, де ночував торговець, знову все оглянула і нічого не знайшла. Але раптом вона ляснула себе по лобі і закричала на все горло: "Забув, забув!" "Що забув?" – запитав її чоловік. "Заплатити, заплатити забув." Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.